Розташування цвяхів однакові, відстань однакова, а чому така велика різниця у відчуттях від практики? Друзі, насправді вони по розміру майже не відрізняються, але ці набагато більші, масивніші, важчі, тому що вся різниця проявляється, коли ми дивимося збоку. Це динамічна пара дошок, це статична. Основна різниця між цими дошками. В статичних дошках цвяхи щільно сидять в каналі і не рухаються, тому вони є статичними. Коли ти стаєш ступнями на цвяхи, якийсь час тобі боляче, але потім наступає момент рівного стану, коли ти відчуваєш, що під тобою ніби як не цвяхи, а просто щось тепле, гріюче. Це мідь. Коли ти стаєш на динамічні дошки, де цвяхи рухаються, ефект схожий, але є велика відмінність. По-перше, вхід в практику легший. Тут застосовуються інші цвяхи, вони не такі гострі, і за рахунок того, що коли ти стаєш, цвяхи рухаються, розподілення ваги по цвяхам більш рівномірні. Там, де в статичних дошках цвяхи ледь-ледь дістають до шкіри, тут вони починають продавлюватися, таким чином просто більша кількість цвяхів діє на наше тіло і, відповідно, навантаження на кожен цвях менше відсотків на 10. Але це не означає, що на динамічних дошках практикувати легше. Легше перші 2 хвилини. Це є. В статичних дошках, коли ми доходимо до точки болю, потім іде спад і повне зникання болю. Тут цього не відбувається, тому що м'яка подушка під цвяхами постійно їх виштовхує вгору. І практика весела. Навіть через півгодини ти відчуваєш, що ти стоїш на цвяхах. Звісно, відчуття не такі, як на третій чи п'ятій хвилині, але вони гостріші, ніж на статичних. Тут майже неможливо повністю звикнути до відчуттів. Чому така велика різниця в ціні між статичними і динамічними дошками, друзі? Ну, вона закладена в матеріал. По-перше, цвяхи довші, більше міді, більше матеріалу в 2 рази дорожче, вже за рахунок мідних цвяхів. По-друге, тут знаходиться додаткова деталь, проставочка бокова. Ну і це додатковий розхід дерева, ну і плюс тут кришка має бути товстіша, товщиною така сама, як і основа, де отвори 6 або 8 мм. Тут кришечка може бути мінімальна, 2-2,5 мм. Тобто, по факту, просто в 2 рази більше матеріалу йде на ці дошки. До 22 вересня включно різниця по ціні між динамікою і статикою стає мінімальна, тому що знижка 10%. Ну і, наприклад, якщо ти обираєш статичні дошки, між дубовими дошками і дошками з черешні різниця в ціні невелика, приблизно 500 гривень. На 500 гривень черешня буде дешевша. Ну, дерево саме по собі більш бюджетне. Але якщо ми будемо порівнювати дубові дошки динамічні і черешневі динамічні, різниця буде приблизно вже 750 гривень. Я думаю, ти розумієш, що за математика. Статичні зазвичай в мене важать близько 600 грамів, динамічні близько 1400. Що можна з цим зробити? Як зробити так, щоб динамічні дошки не були стаціонарними і щоб було зручно їх брати з собою? Друзі, є Декілька варіантів. Перше, якщо під жіночу ногу тобі не потрібні 45 розміру, замов собі дошки до 42 розміру, і вага дошки вже буде не 1400 грамів, а 1200-1250. Вже краще, вже комфортніше, вже компактніше. Можливо, ще такий варіант – це поєднати мідні цвяхи з алюмінієвими, і таким чином можна вийти на кілограм. А якщо ти хочеш дошки вагою 900 грамів, то можна просто зробити динаміку з алюмінієвими цвяхами. Так, дерева досить багато в динаміці, тут як не крути, суперлегкими їх не зробити, але алюмінієві цвяхи майже нічого не важать, тому менше кілограма зробити можна.